В Мукачеві оздоровлять 360 школярів пільгових категорій. У червні на базі 5 міських шкіл будуть діяти літні табори. Відповідне рішення про їх організацію прийняв виконавчий комітет сьогодні.
Оздоровити 360 учнів 19 пільгових категорій. Оздоровлення буде відбуватися у 5 закладах загальної середньої освіти. Це ЗОШ номер 2, 13, 20, спеціалізована школа номер 16 і ліцей номер 6. Окрім цього, ми затверджуємо кошторис і штатний розпис таборів оздоровлення, склад та положення місцевого міжвідомчого штабу, який координуватиме роботу даних таборів.
Також на засіданні виділено 460 тисяч гривень допомоги 5 родинам загиблих героїв. Окрім того, з міського бюджету Мукачева майже 900 тисяч гривень спрямовано 37 жителям, які потребують допомоги на лікування.
Даним рішенням пропонується надання матеріальної допомоги за рахунок програми підтримки ветеранів війни, сімей ветеранів та сімей загиблих під час безпосередньої участі в бойових діях, забезпеченні здійсненні заходів з національної безпеки і оборони, відсічі і стримуванні військової агресії Російської Федерації проти України. У рішенні 5 громадян – це одна родина загиблого і 4 родини, яким буде надана допомога на встановлення пам'ятників. Загальний розмір допомоги 460 тисяч гривень.
Прийнято низку важливих рішень щодо захисту прав дітей, статус постраждалих від війни надано 3 дітям, призначено опіку над дітьми-сиротами та позбавленими батьківського піклування.
Призначається опіка та піклування над одною дитиною, позбавленою батьківського піклування, та двома дітьми-сиротами. Опікунами дітей стає тітка та хрещений батько. Прошу підтримати.
В центрі міста буде демонтовано 9 сітілайтів. Виконавчий комітет прийняв рішення про демонтаж незаконно встановлених рекламних конструкцій на площі Кирила і Мефодія, Духновича, вулицях Успенська та Ярослава Мудрого. Також у зв'язку з кадровими змінами муніципальних інспекторів було уповноважено на складання протоколів про адміністративні правопорушення. Наприкінці заслухали інформацію про розпорядження міського голови, видані у період між засіданнями виконавчого комітету.
На даний час у виконавчих органах Мукачівської міської ради знаходиться на виконанні 6 розпоряджень Мукачівського міського голови, на постійному контролі знаходиться 8 розпоряджень, на довгостроковому контролі знаходиться 5 розпоряджень Мукачівського міського голови. Інформація про розпорядження, прийняті Мукачівським міським головою в період з 9 по 22 квітня поточного року, прийнято до відома та затвердити розпорядження з номер 133 по номер 155.